Військовослужбовець Володимир Кріслатий з квітня 2022 року на військовій службі. До початку повномасштабного вторгнення мешкав і працював у Фінляндії. Маючи вибір залишитися за кордоном, без вагань став на захист рідної держави. Спочатку військовий потрапив у роту охорони, а пізніше опинився у 10-й гірсько-штурмовій бригаді.
Після місяця навчань ми потрапили в зону бойових дій, але ще дуже далеко від лінії зіткнення. Ну і там, як люди, які там хтось дуже давно був в армії, хтось взагалі не був. І там, як там десь на відстані 30-40 кілометрів, там були спалахи, було чути гуркотіння. О, вже ми на війні. А насправді до війни ще було, як виявилось, дуже-дуже далеко. Насправді це дуже важливо, <clears throat> коли людина, потрапляючи на ноль, не опиняється відразу в самому пеклі, а так потрошки, по чуть-чуть, хоча б кілька кроків робить до того, щоб адаптуватися до того, що відбувається, і зрозуміти, як себе вести, як боротися з тим, що до тебе прилітає і хто приходить з поганими намірами.
За весь час перебування на нулі бачив, що ворог, попри втрати, продовжує активні бойові дії, каже Володимир. Нині Донеччина є одною з найгарячіших точок. Відтак потрібно бути готовим як морально, так і фізично для відсічі загарбника.
Як показала практика, на війні у піхотинця, у того, хто в окопі, важливий автомат і лопата – це 50 на 50. Це то, чим ти даєш собі раду, чим ти себе захищаєш і чим ти знищуєш противника. Дуже важливо закопуватися і знати, як це робити. Це дуже важливо.
Той рік Володимир отримав поранення, після чого набув статусу обмежено придатного. Повертатись до цивільного життя, поки триває велика війна, військовослужбовець не мав наміру. Тому після тривалого лікування став бійцем зенітно-кулеметного батальйону, а згодом перевівся до обласного територіального центру комплектування.
В 22-му році, коли я повертався, то кожен з 10 підходив, дякував, обнімав. Було дуже приємно. Зараз люди дивляться чомусь страхом. <laughs> Як це не дивно, але озираються. Ну, якось така поведінка людей, якась вона пригнічує. Це таке лайтове таке слово, знаєте. І воно виходить так, що я взагалі казав своїм хлопцям, що буде такий момент, не дай Бог, звичайно, я не буду говорити, що це такий буде, але може такий бути момент, якщо складуться якісь там такі обставини невдалі, що ми будемо і ворогами для деяких. І зараз те, що ми бачимо, це взагалі повна розслабуха, яка не повинна бути під час війни в країні, коли я впевнений, що кожного, хто є у нас в державі, це торкнулося. Якісь друзі, знайомі, приятелі, родичі, хтось з них, але є на передовій. І зараз пити каву, їхати на Буковель за 200 гривень чи за скільки там, не знаю, скільки там зараз кава коштує. Знаючи, що там твоєму товаришу води нема, пляшки на цьому, на передовій. Це дико.
Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.